Розсула обмануті, вони мені клялись.
Клялись, що ви закохані смертельно.
Клялись, що ви зачахли, знемогли.
Брехня! То ви не любите мене?
Із вдячності хіба що ночу друга.
Доволі, Беатріче. Не соромся. Я впевнена, ти любиш Бенедикта.
Я побожусь, що любить він її. Ось лист. Сонет кульгавий, складений на її честь.
Ось другий, вкрадений у Беатріче лист.
Хто так пише? Що це за буква?
О. Ого. От дивина, наші руки свідчать проти наших сердець. Добре, я беру тебе. Але клянуся світлом дня, беру тебе тільки із співчуття.
Я не наважусь вам відмовити, та клянуся сонцем, я поступаюсь лише чужим вмовлянням, бо ви, кажуть, заслабли, знемогли, бігаєте за собаками і кусаєте.
Добре, я закрию тобі рота.
Ну, то як живеться жонатому Бенедикту?
Принце, у вас сумний вигляд. Женіться. Раджу вам! Женіться! Музика!
Che confusione.